Це третя частина нашої розмови.
Той дрібнесенький розрив з Рошеном в один бал, він показав, що, дивлячись на весь той страх, який у нас був при підготовці до цієї гри, у нас, власне, були всі можливості, аби перемогти, ми дійсно вклалися, ми були слабші на один бал, ми програли. Але тим не менш, ось цей накал обстановки, він дуже багато показав особисто для мене.
Ну, починалося для вас взагалі все шикарно, тобто 40 балів максимально, що ніхто не отримував, да? От максимально 4 таких високих оцінок ви судді, найбільших. Да? Що б в той момент було в голові? От не прийшов чи не прийшов тоді от апетит, да, як говорять, во время еды приходить. От не з'явилася ідея, що от це той самий день, да, той самий момент, що зараз треба рвати, якщо так іде.
Ну, коли ти вже порвав, дуже складно вирішити для себе, що... Ну, я не очікував, що буде 40 балів, відверто скажу. Я сів, і перший мій коментар був, ну, типу, ой, я стільки не згадав, треба було чіткіше, типу, казати, і тут вибиваються десятки. Власне, ну, на тому моменті вже стало зрозуміло, що якщо це перший випадок на грі, коли вибиваються 4 десятки, то шанси, що виб'ємо за цю ж гру ще раз 4 десятки, чи що будемо якось в топі, ну, я скоріше очікував, що ми будемо втрачати бали, власне, і почали втрачати бали. Тобто вся гра з цього моменту, як ми і постановили, пам'ятаю, на такому невеличкій дискусії, це було зберігати як можна довше перевагу.
На утримання, да?
Ну, не зберегли, але тим не менше, ні, апетит був давно, бо, ну, я не думаю, що ми б дожили до цього третього турніру, якби не було апетиту до дебатів.
А не було тебе відчуття, що там Андрій, Вадим там якось тебе підвели, от, що ти так от втащив круто, а вони якось перевагу розтринькали?
Ні, зовсім ні. Я здивувався, що я...
І усміхається так.
Я просто згадую, як я здивувався, коли я втащив дійсно. Ну, це був відвертий шок, бо в мене в голові були тільки негативні думки про те, як я тільки-но виступив. Ну, я не буду казати, типу, можна було б краще. Тобто хлопці мають самі за себе вирішувати. Я не той, хто, я кажу, ти маєш вийти, ти маєш сказати, ну, я кажу, ти маєш сказати те і те і те. Але я стараюся не змушувати людей там, я рекомендую те, що варто було б сказати, щоб тягнути всю лінію, бо іноді буває, що людина може втратити це відчуття командної лінії і піти не туди. Але з іншого боку, ну, цей індивідуалізм, який має бути покладений, оця можливість і бажання викластися на повну тобі як окремому спікеру, так, тримаючи в голові всю твою командну гру, але вкладаючись особисто, власне, створити із себе дебатну особистість, от запам'ятатися тим, що ти, власне, вийшов і ти сам зрозумів, що тебе тягне сказати, що варто сказати, і ти це зробив.
В цьому, ну, на мою думку, і має лежати цей фунд... <laughs> Що мене тяне.
Базис.
<laughs>
Да, тобто на вас ця гра дуже-дуже-дуже повпливала, я так розумію.
Ну, просто додаю, хлопці мають, ну, для себе, власне, вирішити.
Мгм.
Якщо вони вирішать для себе, що вони не вклалися, вони програли, то це має бути їх особисте рішення. Я їх судити не маю права.
А яке твоє рішення?
Я міг і на останньому слово.
А чого ви тоді програли?
Я на останньому слово не витягнув. Тобто розрив був дрібнесенький, і ми з Льошею зіграли один в один бал.
Я чесно скажу, після третього раунду я зрозумів, що ви програєте, але я просто для себе, для інтриги перестав рахувати, я не знав скільки, я не знав, тобто, <laughs> який взагалі рахунок. Тобто я, коли від Мілани тоді почув рахунок, я зрозумів, що це був один бал. А я думав, чогось може трохи більше. І серйозно, тоді, ну просто, я не знаю, тоді, мабуть, багато людей не слідкувало за оцінками. Ну, це було недоречно, просто кажучи. Просто треба було якось це почути. Да. Добре, що є людина, яка рахує. <laughs> Інакше просто тут треба було загубитися. Теза тоді, до речі, була дуже екзотична, мабуть, найекзотичніша з тих, які ви грали.
Да, теза була хороша.
От тут, до речі, питання підходу до тез. Да? От що вам грати зручніше, от що вам грати цікавіше, і от, або це різні категорії. Те, що зручно, не цікаво, те, що цікаво, там, незручно.
Ну, те, що зручно, не завжди цікаво, насправді. Тому що якщо воно зручно, то воно зручно для всіх, розумієш? Але, в принципі, яку функцію виконують ті самі дебати, ще щось і вивчити, правильно? Тому от вивчили династію Тан, по-моєму.
Так.
<laughs> Вивчили!
На самом деле нет.
Ну, так цікаво, насправді.
Навіть Марина може тобі.
Про династію Тан?
Ні, про династію Тан Марина не вчила.
Ні, просто про тему.
Не знаю, взагалі без різниці, тому що ти приходиш з нуля, по суті, готуєшся. Завжди, завжди це з нуля.
Да, типу, що би там ти не знав, тобі не допоможе. Треба готуватися спочатку.
Тези завжди трохи дивні. І все одно треба готуватись.
Інколи бувають добрі тези, там, де можна, в принципі, як з однієї, так і з іншої сторони, але, ну, ось, мабуть, смак самої дебатної гри інколи, ну, особисто як на мене, я думаю, зі мною погодяться, полягає в тому, що коли ти отримаєш незручну позицію, то ти мусиш викластись більше для того, щоб, ну, якось приховати там щось те, що, ну, тебе ось має вбити ось в дебатній грі.
Мгм. От тут, до речі, да, от тут, до речі, таке цікаве питання. От останній турнір для вас пройшов, ну, ніби дуже легко. От так здавалося, принаймні, ви вигравали, ви нікому там не поступилися, не дозволили собі там втратити не жодного балу в групі, да. Потім півфінал, виграли в фіналі. Це було позірно, чи це дійсно було дуже просто?
Ні, це не було просто, одразу скажу. Ну, боротьбу якось ми з першого разу Розбили. Ну, це ось дійсно було так легко, ми очікували більше спротиву від них.
Так, це було.
А далі пішов такий жестяк просто. Ну.
Особливо про романтизм нам випало, як на мене, значно важча теза.
Да, це.
І, мабуть, ще коли ми грали тисячний рік, також, ну,
Це, до речі, ще
Але це через тезу, не так через суперника. Ну, як на мене.
хотів про тему сказати.
Угу.
Ось мені набагато цікавіше відстоювати якусь інтелектуальну історію. Ось ця тема про романтизм, вона показною є для мене, бо треба було апелювати до чогось, чим, ну, де дуже складно оперувати фактами.
Це дуже абстрактно, да.
Угу.
Так, і треба вибудовувати концепцію, яка буде витягувати тебе на рахунок якихось абсолютно неемпіричних думок, якихось ідей, які навіть ти можеш по ходу вигадувати, щоб тим не менш судді тобі повірили.
Всю тактику нашу здав. Вигадувати на ходу, щоб судді повірили.
Ну і тут ми підходимо до дуже такого цікавого питання на фіналі. Якби інакше монетка випала, ви б так само виграли?
у нас
В якому фіналі?
В фіналі з Трампом?
була краща теза. Трампом.
Да.
Трампом?
У нас була краща, як на мене, концепція.
А що там за тема була?
Лоялісти, якби ми були.
Рейган, Рейган. Ні, так ми тоді вибирали. Ми вибирали.
Ні, якби нам би випали лоялісти.
Якби вони вибрали, вони б зрозуміли, що вони вибрали, да?
Ну да, вони би вибрали оцю от республіканську єресь.
Ага.
А я не знаю.
Відверто кажучи, я не думаю, що.
У нас дуже сильно відрізнялось по тому, наскільки я пам'ятаю, від того, що вони говорили. У нас там були абсолютно інші аргументи. Тобто не факт, що ми би там лоялістами, ну, вже просто засипались, от як вони.
Угу.
Ми протиставляли би їм інші речі, от те, що я пам'ятаю.
Так, у нас була гарна концепція.
Хороша була, дійсно.
Так.
Там ми теж до такого апелювали, не емпіричного.
От було у вас відчуття, да, коли от після монетки ви обираєте сторону, що гра виграна?
Ні, це якось по ходу вже, по-моєму, прийшло.
Коли ви зрозуміли, що ви взяли
Ну,
Це ми потім, я пам'ятаю, говорили: о, ми змусили Трампа грати от проти Трампа. Да? Ну, насправді це ми вже після вигадали, а до цього якось.
не знаю, у мене було якраз перед.
Коли був момент, коли от ти зрозумієш, що ви, скоріше за все, там перемогли з вірогідністю там 99%?
Відрив більше 5 балів, я б сказав.
Так там і було 5.
Ну, тоді не відчув. Хоча. Ні, ще є інший показник, коли супротивник втрачає мінімум по балу на кожному раунді. Це я називаю стікати кров'ю. Ми так семперанти стікли на темі про французьку монархію.
А, абсолютизм, да.
Коли навіть в тих моментах, де ти вважаєш, що супротивник може і взяти, і вони згадали там потрібні аргументи, і вони їх навели, але тим не менш судді ставлять або врівно, або навіть мінус 1 бал, ось відчуваєш, що у тебе є стабільна перевага.
Але з іншого боку, да, 3 бала нічого тобі навіть на останньому слові не гарантують.
Ну, тобто раптом ти можеш отримати на 3-4 бали менше, особливо коли багато суддів.
Це вже чисто психологічно, напевно.
Мені здається, навпаки, що тут вже після трьох раундів більш-менш відома і ідея, і лінія як однієї команди, так і іншої. І мені здається, що судді вже можуть
Я ж кажу, чисто
Доб'єш, стече,
вирішити навпаки.
теоретично.
стече.
Чисто теоретично.
Дотече.
Вон Трамп програв же ж там 5 чи 7 балів на останньому слові. Тобто це реально навіть. <laughs> Ну, але це не про це. Це не про це. Трохи тепер хотілося б з вами поговорити про, так мовити, про дебати самі, про майстерність. Що ви відчуваєте, коли ви граєте? Тобто ті самі 40 десь хвилин, да, тобто ви просто в грі і нічого більше не існує. Да? От які відчуття?
Це, напевно, адреналін якийсь він все-таки є. Коли ти виходиш і розумієш, що на тебе дивиться так іскоса твій суперник. Тобі треба щось сказати <laughs> врешті.
Забуваєш, що мав сказати.
Так.
На ходу вигадуєш.
Починаєш шукати, що в тебе написано, перевертати туди-сюди листочок. Ну, правда, такого не було мені, але чисто теоретично, і розумієш, що, ну, це якийсь бред.
Філософія.
Починаєш на ходу додумувати, вигадувати. Ну, буває таке.
Про збільшення фінансування Рейганом шкіл, так?
Ну,
Пробач, ну <laughs> воно там.
таке, да, тобто, ну, для вас.
Ну, ти виграв, чувак. Ти виграв на тому раунді бали, ти красунчик.
А іди ти, все, досить.
Але да, але все одно, да, це от якось тебе поглинає, да, тобто це якісь особливі відчуття.
Да.
От тут
Починаєш руками махати, ти що, таке робиться.
от багато помічаєш, що коли от чувак відвиступав або дівчина, да, сідає, і для неї, чи для нього гра вже закінчується зразу, коли ти виступив, коли ти сказав свій спіч.
Вона є таке, серйозно є, на секунд 10. Ну от, ну може там на один тайм-аут.
Типу відпахав, да, все, фу.
Да, типу, все, відпахав.